Зараз я тебе познайомлю з основними правилами поведінки на вулиці, які ти повинен знати та виконувати для своєї безпеки. Перше правило. Не можна знайомитися зі сторонніми людьми. Друге правило. Не можна повідомляти свої особисті дані, наприклад, адресу або номер телефону незнайомим людям. Третє правило. Не можна гуляти в потенційно небезпечних місцях, наприклад, на будівництвах або на пустирі. Четверте правило. Не можна погоджуватися йти куди-небудь з незнайомцем. Але якщо незнайомець намагається відвести тебе силою, чини опір, кричи, клич на допомогу. Наприклад, «Допоможіть! Мене веде незнайома людина». П'яте правило. Не можна сідати в машину до незнайомих людей. Шосте правило. Не можна приймати подарунки від сторонніх людей. Сьоме правило. Не можна затримуватися на вулиці до темна. Восьме правило. Не можна брати у незнайомця іграшки або солодощі. Запам'ятай ці правила.